Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд. І у цьому відео ми детально розглянемо Dreame Aqua десять Ultra Roller Complete. Флагманський миючий робот-пилосос з першим у світі активним роликовим миттям підлоги, розширеним комплектом і повною станцією самообслуговування. Але попри це він викликає одне логічне питання: чому він коштує так дорого і за що саме тут доводиться платити? Зараз спробую в цьому відео все детально розповісти. Ну але перед початком традиційно ви ставите вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб я знав, що контент вам цікавий. Тому, друзі, зробіть це, а ми полетіли. Комплектація Dreame Aqua десять Ultra Roller Complete – це один із перших моментів, який допомагає зрозуміти, чому цей робот коштує дорого. Тут виробник не пішов шляхом мінімального набору, а одразу поклав усе, що може знадобитися для тривалого використання. У коробці ми бачимо сам робот, велику мультифункціональну станцію самообслуговування, кілька змінних мішків для автовивантаження сміття, запасні хепа-фільтри, кілька бічних щіток, окремі набори основних щіток, як прогумованих, так і комбінованих, а також вертикальний ролик для вологого прибирання. Також є миючий засіб та спеціальні рідини проти запахів домашніх тварин. Фактично, це набір витратників і аксесуарів на довгий період експлуатації. У цій моделі станція – це не просто база для зарядки, а повноцінний сервісний центр, який бере на себе більшість рутинних і не дуже приємних процесів після прибирання. Робот автоматично скидає зібраний пил у мішок об'ємом три тисячі двісті мілілітрів, що дозволяє тижнями не відкривати пилозбірник самого робота. Для великих квартир або будинків це суттєво знижує контакт із пилом і шерстю, особливо якщо в домі є тварини. Також тут встановлені окремі резервуари для чистої води на чотири літри та брудної води на три з половиною літри, що дозволяє роботу виконувати повноцінне вологе прибирання без постійного доливання. Після завершення сесії мийний ролик не просто ополіскується, а промивається гарячою водою з високою температурою сто градусів за Цельсієм. Хочете виграти тридцять тисяч гривень на втілення своїх мрій? Це реально. Достатньо лише залишити відгук про свій девайс на сервісі і каталог. Умови участі дуже прості. Бути зареєстрованим на сайті з реальним емейлом, написати розгорнутий і корисний відгук на товар, який є в продажу. Обов'язково додати до відгуку фото цього товару, створити відкритий віш-ліст і додати в нього товар на суму тридцять тисяч гривень. Після двадцять п'ятого грудня ми оголосимо переможця, який отримує товари зі свого віш-ліста на суму до тридцяти тисяч гривень. Я бажаю усім успіху і обов'язково виконуйте усі умови. Після миття автоматично запускається сушка гарячим повітрям, також є автоматична подача мийного засобу. Робот підтримує сухе прибирання з максимальною потужністю всмоктування до тридцяти тисяч паскалів. Це один із найбільш потужних роботів-пилососів на ринку, який дає запас потужності для складних умов, зокрема килимів, стиків підлогових покриттів і приміщень з великою кількістю шерсті або піску. Робот автоматично регулює потужність залежно від типу поверхні. На твердих підлогах, плитці, ламінаті, паркеті або вінілових покриттях він працює на помірних режимах. Під час заїзду на килим робот автоматично активує автозбільшення потужності, що дозволяє ефективніше витягувати пил і шерсть із ворсу. Підтримується робота з ковроліном, ворсистими килимами та комбінованими зонами. Максимальна висота подолання килимового покриття і порогів до восьми сантиметрів.
що важливо для квартир зі складними переходами між кімнатами. Для збору сміття використовується система HyperStream Duo Brush, поєднання V-подібної прогумованої щітки та комбінованої V-подібної щітки з м'якою щетиною. Така конструкція дозволяє ефективно працювати як на гладких поверхнях, так і на килимах, а також зменшує намотування довгого волосся і шерсті тварин. Додатково застосовується технологія Detailing Side Reach і Fluff Roll, які спрямовані саме на боротьбу з волоссям уздовж стін і у важкодоступних зонах. Робот оснащений системою антизаплутування у проводах і розпізнаванням дрібних предметів. Завдяки поєднанню механіки та навігаційних технологій OmniSign System і Stereo Edge він рідше захоплює кабелі, шнури або дрібні предмети з підлоги, що зменшує кількість зупинок і поломок під час прибирання. Рівень шуму під час роботи заявлений до сімдесяти децибел. На стандартних режимах робот працює відносно тихо. Однак під час автоматичного підвищення потужності на килимах шум стає помітнішим. Стосовно вологого прибирання тут використовується не класична система, а активне роликове миття підлоги, яке працює за принципово іншим сценарієм. Основною системою є мийний ролик, який обертається зі швидкістю близько ста обертів на хвилину. Під час роботи ролик постійно зволожується через систему точного контролювання подачі води з багатьма форсунками. Це дозволяє підтримувати стабільну вологість насадки без переливу води на підлогу. Додаткова система контролює тиск ролика на поверхню, забезпечуючи щільний контакт із підлогою протягом усього прибирання. На практиці це дає зовсім інший результат у порівнянні зі звичайними мопами. Робот не просто миє підлогу, а сам відтирає складні забруднення. Сліди від взуття, засохлі плями, кухонні забруднення та легкий наліт видаляються значно ефективніше, особливо на плитці, керамограніті, вінілових покриттях і ламінаті. Важливо, що система вологого прибирання тісно пов'язана з навігацією та розпізнаванням поверхонь. При заїзді на килим робот автоматично піднімає модуль вологого прибирання, щоб уникнути намокання ворсу. Також через додаток можна повністю обмежити заїзд на килим під час миття або налаштувати сценарії, де робот спочатку виконує сухе прибирання, а вже потім переходить до вологого. Робот-пилосос оснащений двома високоточними три де-камерами з кутом огляду сто шістдесят градусів і роздільною здатністю тисяча шістсот на тисячу двісті пікселів. Ці камери працюють подібно до людського ока, розпізнаючи об'єкт візуально і водночас фіксують глибину простору прилеглих об'єктів. Це полегшує навігацію та одночасний обхід перешкод, досягаючи вражаючої точності до одного міліметра. Крім того, вбудовані світлодіоди висвітлюють шлях робота-пилососа для кращої роботи в умовах слабкого освітлення. Робот швидко вивчає та створює три де-карту вашого будинку, а також позиціонує пилосос на картах до чотирьох рівнів, підвищуючи ефективність та точність. Робот-пилосос оснащений висувною системою D T O F, яка дозволяє йому легко маневрувати під низькими диванами та ліжками, куди традиційно прибиральним інструментам складно дістатися. А датчик D T O F для сканування простору на триста шістдесят градусів оптимально все сканує та визначає ідеальний маршрут. За промокодом ОГЛЯД ви можете отримати додаткову знижку на всі товари Dreame. Ознайомитися з цим та іншими роботами-пилососами можна за посиланням в описі під цим відео. Висока ціна Dreame Aqua десять Ultra Roller Complete формується не одним фактором, а поєднання кількох складних і дорогих рішень. Насамперед, це механіка, активна роликова система вологого прибирання, підйомні модулі, складна конструкція щіток і шасі, здатна адаптуватися до різних покриттів і порогів. Такі рішення значно дорожчі у виробництві, ніж класичні мопи та прості щітки. Плюс автоматика і станція самообслуговування, автовивантаження сміття, окремі резервуари для чистої та брудної води, нагрів води, автоматичне миття і сушіння ролика, подача мийного засобу, поєднання лідар, камер і алгоритмів розпізнавання поверхонь, а також розширена комплектація. Dreame Aqua десять Ultra Roller Complete розкривається в просторих квартирах і будинках, де важлива регулярність, автономність і мінімальна участь людини. Якщо ж житло невелике або прибирання не створює особливих труднощів, різниця між ним і простішими моделями буде не настільки відчутною, щоб виправдовувати таку високу ціну. Тому, друзі, вирішуйте самі, що вам краще потрібно. Ну а свою думку ви можете написати в коментарях під цим відео. Друзі, якщо я щось забув протестувати, також про це пишіть в коментарях під цим відео. І не забувайте підписуватись на канал та тиснути на кнопочку підписатися. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.